Гарячі вихідні на Житомирщині. Там на старт мотоперегонів вийшли учасники Кубка Корольова. Свої ракети вони не шкодували і за перше місце боролися до останнього. Хто потонув у пилюці конкурентів, а кому вдалося дістатися до першої сходинки, бачила Христина Бурдим.
На старт! Увага! Руш! На житомирську трасу вийшли понад 100 учасників від 6 до 60. Попереду спортсменів чекали екстремальні трампліни і хмари пилюки. Та найбільший подарунок влаштували все ж жінкам-екстремалкам.
Для нас это очень престижное соревнование, потому что в этом году впервые в Украине заявлен отдельный женский класс. Обычно мы ездили где-то с мужчинами, с мальчиками.
Змагалися спортсмени за кубок імені відомого українського ракетобудівника Сергія Корольова. Змагання проводять ще з 60-х років.
Сегодня знаменательное событие, потому что вместе с мотокроссом памяти Сергея Павловича Королева проводится одновременно еще и этап чемпионата Украины среди ветеранов хобби «Мастер-ветеран».
За перегонами в пилюці, небезпечними стрибками та екстремальними маневрами спостерігали понад 2000 житомирян. Наступного разу двигуни двоколісних гуркотітимуть на цій трасі аж 20 вересня. Тоді відбудеться другий етап чемпіонату країни з мотокросу.